Привіт усім любителям швидкості! Як і домовлялися, попереднє відео набрало карколомних чотири з половиною лайки, навіть трохи більше. А значить, план перевиконано і можна переходити до наступного відео. Тема сьогоднішня вкрай важлива, вона відправна, вона фундаментальна, як фундамент піраміди, от настільки фундаментальна. Річ у тім, що часто відомі швидкі і відомі нешвидкі сімрейсери говорять про те, що обладнання для того, щоб бути швидким, не має значення. А має значення лише те, що в тебе всередині, Люк.
Те, що в тебе всередині, Люк, і твоє призначення.
Однак частина з цих відомих сімрейсерів, блогерів чомусь сидять за сімкубами, а їх кіберспортивні ніжки пестять хюскінвальди або якісь інші відомі ультимативні педалі. Ну а інша частина цих відомих чомусь іноді змінюють свою думку, коли якась відома компанія, яка виробляє те чи інше обладнання, матеріально заохочує тих сімрейсерів. Де ж правда? Правда в тому, що без сумніву, як в будь-якій іншій технічній дисципліні, обладнання важливе. Але в якій мірі важливе і яке саме обладнання? Ось питання, як заповідав нам класик. Я проаналізував власний досвід на той предмет, яке обладнання робило мене швидшим і в який момент, і сьогодні цим досвідом поділюся. Тим новачкам в simracing, які ще не пройшли цей шлях, це буде корисно, бо зекономить однозначно і час, і гроші. Ну а люди, у яких також був свій якийсь шлях, довгий чи короткий, неважливо. Я думаю, що нам буде цікаво порівняти, і було би класно, якби ви в коментарях під цим відео описали свій шлях. Ну і суто для зручності сприйняття інформації візьмемо за, для того, щоб легше її було якось візуалізувати, візьмемо за відправну точку час на Імолі. Відразу скажу, що це не науково-репрезентативний такий метод, це просто для того, щоб нам було зручніше. Наразі ось моя статистика з ел еф ем, ось воно найкраще моє коло, але відразу скажу, що це на, при дуже хорошому вкаті, дуже хороші налаштування, і це бі ем ве, яка прекрасно їде Імолу. Стартував я в дві тисячі одинадцятому році, ось так і ось тут. Це мій перший старт. Максимальна класика. Офісний стілець, який при кожному гальмуванні відкочується бозна куди. І моє перше кермо, це Driving Force джі ті, це, по-моєму, перше і останнє, що я купив новим із сімрейсерського обладнання. І що я можу сказати про це кермо? Та воно чудове, як для першого керма, дев'ятсот градусів, який не який форс-фідбек, але головне, що я отримав з цим кермом, це взагалі почав розбиратися, почав вивчати тему автоспорту. І ще з Driving Force джі ті я дізнався, що фільм «Форсаж» він не про автогонки.
А про що, запитаєте ви? Ну, для мене, напевно, про те, що Ріддік став християнином, що в нього є сім'я і що він купив американського автомобіля.
You were just fired.
Як я вже казав, міряти ефективність витрачених грошей і часу ми будемо об автодром Імолу. Так от, до придбання Driving Force джі ті я їхав цей трек приблизно за, за безкінечність, я думаю. З Driving Force джі ті після якогось часу практики я зміг поїхати цей трек, ну, десь за дві нуль п'ять, скажімо так. Уже маєте розуміти, що від безкінечності до два нуль п'ять суто математично уже ніхто не зможе наздогнати Driving Force джі ті. Саме тому на нашу пальму першості урочисто Driving Force джі ті я ставлю на другу сходинку. Через якийсь час я зрозумів, що Logitech Driving Force джі ті – це не вершина мрії, і загалом про те, що у рулів компанії Logitech дуже багато недоліків, і купив собі наступне кермо – Logitech джі двадцять п'ять. Якщо відкинути іронію, то я пам'ятаю, як тільки-но взявся за цей обід керма джі двадцять п'ять. Ці відчуття, коли ти торкаєшся цю шкіру, не знаю, з чого вона зроблена, мабуть, з морської видри або чогось такого, але було дуже приємно, без жартів. І ця сила форс-фідбеку, цих просто шалених два ньютон-метри, чи скільки там в джі двадцять п'ять, напишіть, хто точно знає, пам'ятає. Ну, якщо говорити серйозно про саме кермо, ви добре знаєте, дійсно трошки сильніший за Driving Force джі ті, три металевих педальки, класний шифтер, який може змінювати режими і працювати як секвентал, і як мішалка. Чи кращим був Logitech джі двадцять п'ять відносно Driving Force джі ті? Однозначно кращим. Чи зробив він мене швидшим? Так само однозначно ні, не зробив. Тому що ті мікропереваги, які я отримав, вони були абсолютно незначними і невідчутними в порівнянні з тим, як я в принципі прогресував, дізнаючись якусь гоночну теорію, здобуваючи загалом практику пілотажу. Тому джі двадцять п'ять летить повз нашу пальму першості, летить на, через о ел ікс новому власнику. Його я продав, по-моєму, за дві тисячі п'ятсот чи дві тисячі триста гривень, щось таке. До речі, Driving Force джі ті теж полетів через о ел ікс, здається, за тисячу гривень. Що ж, наступне покращення з'явилося буквально після мого походу на смітник, де я зібрав е, старі якісь доски, старі ем де еф, плити з радянської стінки, коротше кажучи, різний мотлох, який е, ми викинули після ремонту в цій квартирі. Е, з того всього я вирішив зібрати свій перший кокпіт. І скажу так, що у своїй теслярській творчості я пішов дуже далеко. І я зробив не просто кокпіт, друзі. Я зробив моушн-платформу.
Саме так, вам не почулося, я зробив motion-платформу, тому що те, що я зробив, хилиталося, люфтило, метлялося, ходило, грало, теліпалося, перекошувалося, гнулося. Короче, вийшло хорошо. Однак я не розрахував з висотою того місця, де, власне, встановлювалося кермо. Мій стілець був зависоким для цього, і мені довелося стрибнути в Ланоса, поїхати на авторинок, на розбірку і купити там своє перше і наразі останнє свій гоночний ковш. Ну, насправді це звичайне автосидіння, навіть не знаю е, з чого. Ось таке воно, як бачите, воно досі служить мені вірою і правдою. При цьому треба сказати, що своє воно відслужило ще до того задовго, як потрапило на авторинок, де я купував це крісло. Я по правді не знаю, який там запас тирси, тому що воно в мене вже років сім, воно сипеться з дня в день, кожен раз, коли я туди. Мінус кермо <laughs> Макларена, мабуть.
Старість буквально висипається, тільки у випадку з цим прекрасним спортивним кріслом це не старість, а це древність висипається. Ось вона так виглядає, древність. Щоб ви, може, не знали, то тепер будете знати уже.
Ну, а ще ним харчувався, коли був зовсім маленький, мій син Радомир. Думаєте, я жартую? Саме це крісло і це придбання я ставлю на третю сходинку нашої пальми швидкості, тому що воно буквально додало мені швидкості, додало стабільності. Ну, на той момент це, звісно, була не стабільність, а скоріше натяк на стабільності, і я вже поїхав Імолу десь за один сорок шість — один сорок сім. Завдяки тому, банально, що не відкочувався постійно назад при гальмуванні. Ось, я його якось там закріпив, упер в підлогу, і воно, в принципі, нормально стояло і нормально виконувало свою задачу. Що ж було далі? Друзі, фактично в дві тисячі тринадцятому, на початку чотирнадцятого я закінчив з simracing, тому що це був Майдан, потім постмайданний час, в мене народилась дитина, молода сім'я, коротше кажучи, не було можливості займатися simracing, і повернувся я до нього в класичний ковідний, здається ж це ковідний, так, уже час був, двадцятий рік, здається, і я вирішив себе побалувати, купивши, побачив на Оликсі оголошення Club Sport ві один, педальки. Дістались вони мені за немаленькі гроші по тому курсу, але я пам'ятаю, що на новій пошті, коли їх діставав, в мене буквально відпала просто щелепа, хлопці, тому що вони були такі Важкі, такі холодні, такі металеві. Я вперше щось от сімрейсерського обладнання таке серйозне тримав у руках. Тоді якраз починався перший достобіса офіційний чемпіонат України з simracing від достобіса офіційної організації. Я хотів себе проявити в цьому чемпіонаті, однак не вдалося. І я не відразу зрозумів, що не так, чому я аж настільки повільний. А справа вся була в тому, що оцей датчик, датчик якраз тиску, датчик гальма, моросив. І я це побачив лише через кілька етапів. Не буду на тому зациклюватись, датчик я замінив, замовивши оригінальний через eBay, здається, з Британії. Також я замовив додаткові демпфери для того, щоб педаль гальма стала жорсткішою. Коротше кажучи, максимально прокачав і без того непогані clubsport ві один. І думаю, багатьох цікавить, чи став я швидшим в порівнянні з педалями від джі двадцять п'ять, на яких я до того їздив. І скажу вам, що так, швидшим вони мене зробили. На Logitech джі двадцять п'ять я їхав Імолу за один крапка сорок п'ять, з Clubsport ві один я поїхав Імолу десь за один сорок чотири і сім, один сорок чотири і вісім. Так, це шалених дві-три десятки. Попри такий незначний виграш, я поставлю педалі clubsport на четверту сходинку, але не завдяки лоацелу і поширеній думці, що педалі з лоацелом це просто таки манна небесна. А якраз через те, що у мене теж така була думка, що лоацел сам, от у мене з'являться ці педалі, і я просто автоматично почну їхати набагато швидше. Мені довелося розбиратися, чому не трапилося ось такого магічного пришвидшення, і в принципі більше почав е- розуміти про роботу ногами якраз. Я дізнався про те, що машина повертає не завдяки, точніше не лише завдяки керму, а що часом автомобіль потрібно зарулювати за допомогою газу і, власне, тормозу. Що ж було далі? Далі був апгрейд кокпіту. Я остаточно вирішив, що йду в любительський кіберспорт, відмовився від своєї motion платформи і купив ось це. По суті, це зла гаражна версія ось такого Playseat, досить давньої версії. Це мені дало те, що завдяки навіть такому кокпіту мені вдалося це крісло закріпити на ньому жорстко, ну, наскільки це було можливо. І тому що після того, як я проапгрейдив демпфери на клабспортах, змінилась сила тиску на load cell, і навіть ті мої конструкторські рішення на моїй motion платформі дерев'яній не дозволяли бути стабільним. Тобто навіть це крісло, попри те, що я його там якось закріпив упорами, якимись досками, воно все одно від'їжджало. На цьому ж, на цій українській версії, звареній в якихось злих гаражах того Playseat, мені вдалося хоча б жорстко зафіксувати крісло відносно педали, і я міг нормально гальмувати.
Ну а головне, що дав мені той кокпіт, це розуміння того, що саме я хочу від кокпіту. База одного прекрасного дня я побачив оголошення про продаж clubsport два і п'ять і скажу вам так. До придбання я бачив clubsport два і п'ять тільки на картинках, навіть не на картинках, я би назвав їх іконостаси. Тому що мені так сильно подобалась ця база, що я навіть не вірив у те, що така краса, вона насправді взагалі може існувати. І я би скоріше повірив про те, що отримаю тридцять соток ділянки десь на Юпітері і буду вирощувати там топінамбури і редьку, ніж що коли-небудь у мене буде власний clubsport два і п'ять. Ось таке в мене відношення було до цієї бази ще на момент її купівлі. Хоча купівля сама була досить стрьомною, тому що це було найдорожче з придбань, які я робив. Звісно, це теж було БУ. Ну і, напевно, багатьох, усіх вас шістьох, хто дивиться це відео, цікавить, як виріс мій час, наскільки виросла моя швидкість на колі. Я поїхав десь один сорок три високі, середні, ось так. Так, мій темп особливо не виріс, але насправді виросла моя стабільність, тому що завдяки цій базі, завдяки тим восьми ньютон-метрам моменту, ну не знаю, загалом я значно краще почав відчувати момент зносу, заносу, краще зміг відловлювати автомобіль. Я, зрештою, до того я не міг просто зрозуміти, як люди примудряються в simracing дріфтити, бо мене весь час розвертало. Поставив clubsport і відразу все стало на свої місця. Виявляється, це, це було не так складно. Тому clubsport я вішаю на почесну п'яту пальму, на почесне п'яте місце, тому що так, я вважаю, що база має значення, має значення, але, звісно, лише вже в той момент, коли ви вже маєте загалом якусь базу, якесь розуміння загальне про пілотаж. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до наступної залізяки, яка зробила мене швидшим, дуже прошу вас, якщо ви це дивитесь досі не підписавшись, підписатись, поставити лайк, поставити на дзвіночок, якщо вам це цікаво. Без сумніву, це провокує мене до того, щоб я робив нові випуски і дуже мотивує на нові YouTube звершення. За своєю професією я фільмар, він же відеограф, фільммейкер, є багато різних назв цієї професії, але з моніторами в мене ніколи проблем не було, тому що я їх і так використовував в своїй роботі. В мене їх завжди було більше, ніж один. По-моєму, ще до появи технології Nvidia Surround, якою я зараз користуюсь для того, щоб зробити triple screen.
Свій же перший triple screen я зібрав на такому стрьомному софті. Ну, хоча чому стрьомному? Нормальний софт для того часу, Soft H, я думаю, він і зараз існує. Чому саме він мені був потрібен? Тому що у мене був центральний двадцятитрьохдюймовий нормальний монітор, а по бокам я поставив два таких квадратних монітори. Молоді люди, може, навіть не пам'ятають, не знають, що таке квадратні монітори три на чотири. Ось, по висоті вони приблизно підходили для цього двадцятитридюймового, але для того, щоб зробити один спільний екран, мені треба було якось це все діло подружити, і от я використовував цей сторонній софт, воно через то лагало, але е, у мене було просто нескінченна радість і емоції від того, що ну, таке широке поле зору. З часом я зміг проапгрейдити цей triple screen до трьох двадцятитрьохдюймових моніторів, але однак мене дуже бісили рамки е, широченні. І з часом я замінив на три бюджетних двадцятисемидюймових монітори.
Ах ти ж шкура!
В плані імерсивності, є таке слово, яким користуються сімрейсери, тобто в плані того, як ти можеш зануритися в процес, наскільки це буде схожим там на реальність і так далі. Triple screen – це кайф. Це дійсно дуже чудово. Але нагадаю те, що ми почали. Особисто я займаюся simracing не для задоволення від того, що я керую машинкою, а тому що люблю змагатися. І от саме для кіберспортивної складової simracing, для змагання triple screen, такий як у мене, не годиться. Чому? Тому що монітори бюджетні, ці монітори видають, коротше кажучи, в мене обмеження в шістдесят герц на моніторах, відповідно, і обмеження в шістдесят еф пі ес, та й відеокарта у мене, навіть якби монітори були сильніші, не потягне. Це величезне, величезну роздільну здатність, яка виходить у екрану. Частота однозначно впливає на вашу швидкість, на вашу стабільність, частота кадрів в секунду в грі. І без сумніву, якби в мене була можливість матеріальна, я би замінив увесь цей triple screen і взагалі, не кривлячи душею, на який-небудь ультравайд, навіть там тридцятичотиридюймовий, але завдяки якому я мав би стабільних, там, скажімо, хоча б сто кадрів в секунду. Кажемо про крок вперед чи крок назад, я в якийсь момент, це така була, здається, моя останнє моє придбання було, був руль McLaren ві два. По-моєму, до речі, от я вам на початку неправду сказав, його я купив новим, він приїхав прямо з Німеччини до мене. Я, чесно кажучи, чекав, що буде якийсь приріст швидкості у мене з цим кермом, але ні, приросту в мене не сталося, може навіть навпаки, ну не навпаки, звісно, якусь там стабільну просто планку швидкості я тримаю, але приросту точно штурвал не дав. Що загалом, це найбюджетніший з штурвалів від Fanatec. Що про нього можу сказати? Він дуже пластмасовий, дуже тріскучий, дуже, ну, недостатньо жорсткий, як на мене. Я знаю, що багато хто хвалить цей штурвал, багато хто його хоче. І, напевно, знов-таки, з точки зору імерсивності, він мені додав. В плані там, ну, класно, його класно тримати в руках. Ну і да, до речі, до честі цього штурвалу скажу, що він класно сидить в руках. Але він важкуватий, попри те, що весь пластиковий. І оця от тріскотня, вона мене трошки дратує. Я не розумію, чого Fanatec не міг зробити його жорсткішим. Той лист карбону, як на мене, не так багато коштує, щоб зробити його міцнішим. Ну, він класно виглядає, на ньому багато кнопок. От, ну да, можливо, з точки зору їзди в якихось джі ті три гонках, де потрібно дуже багато маніпуляцій проводити в процесі гонки, там, не знаю, налаштовувати е, якісь налаштування на підстопах, постійно в процесі гонки клацати traction, A B S, переміщувати баланс гальм. Не знаю, наскільки це буде цікаво новачкам, які, можливо, це дивляться, але в кільцевих автоперегонах досить багато потрібно різного робити по ходу гонки. То, ну, це прикольно, звичайно. Хоча це все можна вирішити батонбоксом, можна вирішити клавіатурою. І по факту на мою швидкість купівля, придбання штурвалу не вплинула ніяк відносно базової баранки найбюджетнішої Fanatec, яка, до речі, по-моєму, легша. І, ну, от по відчуттям, фідбеку, мені так здається, більше у тієї баранки. І в нашому топі залишається лише одне вакантне перше місце. І скажу вам чесно, що я взагалі ні на секунду не вагаючись, не роздумуючи, віддаю його алюмінієвому кокпіту. Це було моє найкраще придбання, воно було одним з останніх, і це було помилкою, це було неправильно. Я би набагато швидше міг прогресувати, якби почав саме з цього. А для новачків, які, можливо, не розуміють, про що я зараз е, кажу, поясню, що якщо ваше завдання в simracing таке ж, як у мене, ставати швидшим і прогресувати, е, скажу, що ваша швидкість на колі, вона складається з двох частин. Перша – це з вашої ментальної роботи над технікою пілотування, над аналізом свого пілотування і над постійними тренуваннями. І для того, щоб ці дві складові подружити, для того, щоб ваша мускульна пам'ять правильно е, могла працювати, цій мускульній пам'яті е, потрібно дати якісь якірні точки, щоб вона мала за що зачепитися. Бо якщо ваш кокпіт, ваші педалі, кермо, база, ваше тіло, воно постійно дуже варіативно і хаотично рухається, ваше тіло, ваш мозок банально не може запам'ятати е, Який конкретно давати імпульс, на який кут крутити кермом, як сильно давити на педальку. Якщо це варіативно, ви будете постійно, дуже сильно ваш час на колі, ваша стабільність постійно буде скакати. І я знаю, що великий стаціонарний кокпіт – це ще той головняк, тому що потрібно, щоб на нього, на його встановлення погодилась мама, дружина, собака, кіт, рибки, не знаю, з ким ви живете. Однак це, це відео, цей канал не про те, як жити в мирі і злагоді з вашими домашніми. Цей канал про simracing і про швидкість. І я просто розповідаю вам про те, що конкретно для мене було найкориснішим, про свій досвід. І дійсно це не обов'язково має бути алюмінієвий кокпіт чи загалом кокпіт. Столу може бути достатньо. Головне просто, щоб ваша м'язова пам'ять могла опиратись на щось стабільне і надійне. Чи можна бути швидким, показувати класні результати без усього цього обладнання, всіляких там кокпітів, баз і так далі? Однозначно можливо, але за умови неймовірного таланту. А талант – це така абстрактно вимірювана річ, про яку взагалі не бачу сенсу ніякого говорити. А от що точно, про що точно можна сказати, що зафіксував би, напевно, ще Архімед, якби займався simracing, що правильно підібране обладнання дозволить за меншу кількість часу їхати швидше. Ось до чого би точно прийшов який-небудь Архімед чи Піфагор. Тобто, якщо у вас немає якогось неймовірного таланту з супер там чутливими руками, ногами і так далі, а таких людей переважна більшість, то хороше обладнання, без сумніву, причому не обов'язково дороге обладнання, а обладнання, яке вам підходить і яке от може виконувати конкретно цю задачу, про яку я сказав, бути стабільним. Приклад чудового хлопаки Домініка Хорошавіна, так, чемпіона України, напевно, на сьогоднішній день найшвидшого пілота українського, який користується, база в нього непогана, сі ес ел фанатеківський, ось. Але у нього педальки від G двадцять чогось там, двадцять дев'ятого, не знаю чи від чого, тобто абсолютно прості базові початкові педалі, але він на них їде так, що просто капець. Але, розумієте, такі люди – це скоріше виняток, а не правило. Друзі, будь ласка, напишіть, про що мрієте ви, на чому ви катаєтесь. Як я вже казав, незалежно від того, на якому ви рівні, не соромтесь, пишіть свої думки, як ви думаєте, чи ви вже вперлись в якусь планку, що ви хочете купити, як плануєте свій апгрейд. Якщо ви вважаєте, що я десь якісь дурниці ніс, напишіть, будь ласка, і про це. Тільки давайте спілкуватися по можливості саме під цим відео в коментарях, тому що буде класно, якщо новачки, які це дивляться, зможуть усе в одному місці прочитати. Бо ми, коли починаємо це обговорення, там В якихось приватних чатиках, в групках. Ясно, що не без того, але було би класно, щоб якийсь такий от основний свій коментар, який ви би хотіли лишити після перегляду цього відео, ви лишили саме тут в коментарях. Ну і ми далі могли це обговорити. Е, ну і власне хочу подякувати за можливість публікувати це відео е, українській спільноті КМАМ, Київський міський автомотоклуб, Discord спільнота, посиланнячко є в описі. Також дякую телеграм-спільноті Ukrainian SimRacing Talk. Словом, обом цим спільнотам привіт. Я сам знаю, як важко, будучи <laughs> українським сімрейсером, знайти спільноту, власне, однодумців і, власне, українських сімрейсерів. Треба шерити однозначно ці групи, ці канали спілкування. На сьогодні все. Щиро зичу отримати вам те обладнання, яке вам хочеться. Зичу вам здоров'я і всіляких гараздів. Віримо в перемогу. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам!